Слово, щоб я поділився. Слово про любов. Про любов, що без любові немає значення нічого. Ні наша молитва не має значення, нічого не має значення. Ні наше служіння не має значення. От, наше пожертвування, так, наші десятини, наші фінансові пожертвування не мають жодного значення. От, це все пустий звук, це все мідь е, гудяча, просто бубен, пустий бубен гудячий. І е, чому, чому апостоли написано, що коли е, народ каявся в першоапостольській церкві, вони продавали свої речі, і вони чи доми якісь лишні, чи там, де вони жили, і вони починали жити разом і мали все спільне. Чому? Тому що там якраз в таких умовах виявляється, чи дійсно в тобі є любов, чи ти просто бубонь гудячий. Ти можеш так гарно молитися, ти можеш так гарно поститися, проповідувати, но посели в твій, <laughs> в твій дім, твій улюблений дім, де там вже все комфортно, де ти розставив все на свої місця. Посели, я навіть не скажу безхатька, я просто кажу, посели якогось родича, так? Яку, якусь людину, яка потребує захисту. І все. Твої набожності, пулька, пуста мильна пулька трісла. От. <laughs> Попробуйте, якщо ви мені не вірите. От. І людина, яка може поселити свій дім, так, інших, і при тому ще й радіти з ним, ще й жити, ще й славити Господа, ще й любити їх, не гудіти. От. Оце вже духовний рівень. От. І в, я бачив таких людей, так, сестра Алла і брат Олександр нас приймали, і ще коли жив їхній пастир, вони нас так приймали в себе вдома. І е, я знаю, про що я говорю. Нас приймав Андрій Микитишин. Скільки ми жили в нього?
Декілька днів.
Декілька днів, можливо, до тижня, я не пам'ятаю. Це Львів, церква Агапи.
В себе вдома.
Да, і ми, ми себе відчували, знаєте, аж було незручно, тому що вони біля нас просто отак аж крутилися і казали, може вам щось то, може то. Вони готували різні такі смаколики спеціально для нас, так.
От, і, ну, це самі такі приємні.
Сусіди мені лати носили.
Та, сусіди лати носили, каже Наталочка, навіть пам'ятає. І служіння в їхній церкві, я служив там декілька днів, це було, ну це просто щось неймовірне. Ці люди, да, вони, вони готові були просто останнім ділитися. Вони нас не хотіли після служіння відпускати, вони, о, така любов. Дійсно, бачите, як ви, як хто назвете, так вона і попливе. От, що агапе це є Божа любов, це є безумовна любов. От Олен, Оля, вона була там і вона може підтвердити, правда, Оля?
Я там була, і вони, до речі, теж мене запрошували, щоб я в них, в них трошки побула.
Угу, угу. Так, тому я так, коли поки ми ще, не, можливо, не сильно облаштувалися в Львові, то я говорю для людей, будь ласка, йдіть, от є церква Агапа, тих, які ми знаємо, і ми знаємо їхні серця, що там точно є любов. От, його дружина, це, це любов. От, тому, хто в Львові, звичайно, що йдіть, йдіть, залишить. Якщо ми навіть відкриємо в, в Львові, ну, ми вже якби заснували Корнелія, але він ще так, що не, не, ще не знаємо так, які дати будемо зустрічатися, ще воно ще в такому сирому вигляді. Тому йдіть, якщо навіть залишаться ті люди, які до нас прийшли, які тут на платформі в домі Корнелія зараз, якщо залишаться в Агапа, слава Господу, взагалі ми є, ми не можемо ділити людей, ми не можемо а, якось говорити, от, от будьте тут, а, а не йдіть туди. Це буде, як це буде? <laughs> Це вже не буде любов, правда? О, тому що ми разом, чи Андрій, пастор Андрій, чи я, ми будуємо, що ми будуємо? Якщо я будую свою церкву, то горе мені. Ми будуємо Царство Боже, так? Тут на землі, тут в Україні. І ми, якщо між нами немає любові, а є якісь отакі конкуренція, то це біда. Ніколи тут ця війна не закінчиться, якщо вже служителя будуть один з одним сваритися. Так, було у нас неприємна ситуація з Кифою, але я його люблю, я його благословляю, тобто я взагалі ніякої конкуренції, я ні, ні разу не говорив там не, чи от коли він подавав якесь оголошення, що е, на нашому, на нашій платформі, що от ходіть до мене в церкву. Хто має, хто має піти, хай йде, хто не має. Якщо тобі Господь щось дав, то від тебе ніхто не забере. І свої, якщо ти будеш щось своїми силами тримати, то ти не втримаєш. Те, що твоє, воно буде твоє. І ти, ти за нього не переживаєш. Чого я, чого я ніколи не ревную Наталочку? <laughs> Бо я знаю, що якщо Бог мені її дав, то все, <laughs> це навіки вічні. От.
Да, воно твоє, і воно нікуди не, не, цей, не дінеться. Бог, Бог пильнує, щоб воно було твоє, так, щоб ти був в тому, наприклад, ти був, якщо дає якесь служіння людей, то він пильнує, щоб ці люди були біля тебе, бо ти їх будеш опікувати. От. А, а якщо ти сам хочеш опікуватися, щось тримати навколо себе, воно все <laughs> розбіжиться. Бо це твої зусилля, це не Дух Святий. І навпаки, Дух Святий скаже, ну що? Ну, і що? В тебе щось вийшло? <laughs> Він так сидить збоку, знаєте, і так чекає, да? Чекає, коли вже той пастор заспокоїться, які вівці розбігаються, він біжить до одної вівці, притягнув назад. Поки цю притягнув, друга побігла. Ото так часом є служителі і пастори, вони так стягують вівці. І, і так в Першоапостольській церкві вони жили разом, вони мали все спільне, вони жили разом. І там виявлялося, коли хтось голосно говорить, хтось голосно чавкає, хтось голосно гавкає, хтось голосно храпить. <laughs> Да, і там виявлялася любов. Розумієте, чому ми отут на центрі, чому у нас багато, от у нас, ми отут всі на купу, так, от, передайте привіт. От мій синуля Еммануїл сьогодні на молитві, старший, після Олега старший. І чому? Тому що тут якраз виявляється, тут виявляється якраз все, все починають якісь бути непорозуміння і так далі. І слава Господу, тому що все, що у нас, якщо є непорозуміння, значить щось є в нас. Щось є в нас, що а, воно, ці непорозуміння, вони виявляють. Вияв... Воно все вилазить з нас, так, всіх непорозуміння. І що? Нерозумна людина, коли сталося непорозуміння, вона що, тикає пальцем? Це він, це вона, всі винуваті, ви мене не любите, ви мене не розумієте. <laughs> Я, в мене є Бог, так, і я собі от з Богом тільки. І всі погані, а ти Бог в тебе. От ідеальна от така ідилія. Це все брехня. От, як розумна людина, вона знає, що не тільки є Бог, а є ближній. І потрібно навчитися любити. І тікати, якщо, от можна сказати, все, мені там щось не підходить, да, от, от так як в Діяннях апостолів вас зібрали разом, і у вас були такі ситуації, що ви з кимось жили, чи в когось жили, і той не такий, той не така, і втікати. Все, я від вас тікаю. Ти від себе не втечеш. Ти перейдеш в другу місцеве, місцевище, в другу хатину. Таке саме буде. Буде непорозуміння. Чому? Бо ті непорозуміння живуть в тобі. О, це ті демони, які налаштовують, які настроюють. Тому е, потрібно, що от, добре, що є. Добре, що є. Часом, коли мені кажуть, у нас там на, на центрі став, скоро єпископ, біжіть, все лишайте. Біжіть, бо тут треба срочно молитися, бо тут Ч П.
Я такий, добре, біжу, і ще пішов собі чай поставив заварити, ще собі зробив канапочку, бо я знаю, що це все на благо, це непорозуміння, воно має, знаєте, дойти до апогею, взірватися, все по частинках, потім все докупи складаєш, і вже все правильно на другий раз складаєш по частинках. От, і тому приїжджають до нас часом звільнятися, все, його демони мучать, і він приїжджає, ой, у вас умов нема. Розвертається і, і їде. Тобто демони в тебе всередині, тебе мучать, з'їдають, добивають, в тебе там умов нема, то, то не проблема. А отут немає якогось комфорту. Ну, у нас, ну, бачите, от дощ падає, але стеля не протікає, слава Господу. Батареї зараз так, так гарячі такі, що це й доторкнутися неможливо. Тобто, ну, і приїжджають різні, приїжджають нарциси, розумієте, приїжджають е, різного роду люди, тому то вони, в принципі, і запаковані, що вони їм щось не підходить. От, і я би сказав, я би навіть, я би навіть декуди і не робив спеціально ремонт. Для чого? Щоб якраз перевіряти таких людей, да? Я би десь там, коли до нас там захід, дорога, перерив спеціально, да? Щоб побачити, якщо ти хочеш комфорту, то тобі не до нас. Якщо ти приїхав в цей, в санаторій, <laughs> тобі не до нас. От. <laughs> У нас хіба от більше дикої природи, ніж якісь там, знаєте, якісь там а, такі спа чи басейни і так далі. От. Хто любить природу, той, той до нас їде. І, бо в нас тут зразу, у нас край села, у нас тут зразу садок, яблука, дуже багато яблук. Ми зараз якраз соки робимо. І якраз і коли я приїжджаю чи, чи навчатися на служителів, так, от, і чи, наприклад, вони думають, чи залишатися тут служителями, чи не залишатися. І вони говорять, а, тут то, а той не такий, а та не така, тобто, бо в нас вже тут живуть на місці служителі, да, мені це і не подобається, це. Ну, до побачення, до побачення, тому що краще зразу розстатися, да, от, це як в стосунках, як в коханні, як в романтиці. Краще зразу розстатися, ніж коли вже привикнеш до людини і потім розставатися. Тобто, любов, все определяє любов. Чи ти можеш любити, по-перше, коли до нас приїжджають служителя, ви, я знаю, що ви рветеся, от, Олександра рветься тут служити, Оля вже в нас служить, і їй поки все підходить. І ви рветеся, але, по-перше, вам треба вжитися з тими служителями, які тут є, так? От, які тут вже живуть.
І вам потрібно витримати тих людей, які звільняються. А це взагалі, це просто тут ось десь сотні одиниці витримують. От. <laughs> Олешко мусить. <laughs> Олег мусить витримувати. Але він, його тільки це закаляє. От. І він же так прийшов Крим і Рим. З цим, що, що він тут вже тільки не бачив? Як, хто тут тільки не звільнявся, що тут тільки не було, як вони тут не кричали, як вони тут не по, по землі, не зміями і там, і чим хочеш. Він же надивився, він, знаєте, для нього вже там оцей тазик, куди людина це все вертає, для нього вже <laughs> як, як атрибут центру. Да. Тобто, коли ти любиш, то для тебе ці тазики не будуть якоюсь, знаєте, фубе і так далі. Ти будеш мити ті тазики після тих людей, так? От. А якщо ти отакий бал, якщо в тобі ще оця гординя сидить, і воно все, воно все вилізе і, і ми молимося навіть, да, таке молитва: Господь, що не від тебе, хай розлетиться, хай ця людина, якщо не від тебе, зразу проявиться всі її фасії, знаєте, все, що в ній. От. То не проблема, якщо проявляється щось в тобі, бо це ми хочемо, ми самі хочемо, щоб в нас щось вилазило. Але проблема, коли людина не хоче з цим розбиратися і спихає на інших, і не хоче а, взагалі працювати з собою. Так що, от тому таке вам слово, да, щоб ви знали, куди ви їдете, і що це, це служіння, це жертва. От, і ти маєш тут, як ніде іншому місті, помирають для себе. Помирають, тому що потрібно служити, служити іншим і любити. І тут йде перевірка на любов, чи ти насправді християнин, чи ти так собі просто табличку повішав, як християнин, там, рибку на, приклеїв на машину, і ти вже сильний християнин. От. І чому немає якраз помазання чи сили Духа Святого? Якраз через те, що ти не пройшов десь оцей екзамен на любов. І я вам скажу, якщо ти пройдеш цей екзамен на любов, по, по, в Бог вилиє помазання, він, зазвичай він в один момент виливає помазання. Зазвичай приходить день, якщо ви цього не знали, ну так, як Мойсея, так як всіх інших, приходить день, коли приходить Бог до, до нього, да, до Мойсея, і що, дає силу, фу, помазання. А потім то помазання, яке ти вже отримуєш, воно росте, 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 росте. Якщо ти починаєш вже втрачати любов, бо вже там служіння, да, вже таке воно а, сухе в тебе а, стає, так, просто помолитися, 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 конвейер, то помазання буде спадати, буде сила Духа Святого. Тому ми це переживаємо. Часом є таке, що тобі навіть не треба молитися, ти підійшов до людини, вона вже там чи впала, чи зцілилася від дії Духа Святого. А часом треба, да, молитися, напрягатися, от, тому що десь не пободрствував, ось, десь в таємній кімнаті менше вже знаходишся, да, десь залипаєш в телефон. Тобто ми такі самі люди, як ви, і ми пильнуємо про це. Ми пильнуємо і проходимо кожного дня свої спокуси, щоб помазання не втратити, щоб воно росло, тому що а, а що ми вам дамо? Якщо не буде сили Духа Святого, ми не зможемо нічого вам запропонувати, так? Ми не зможемо служити вам. От, який сенс тоді? Просто <laughs> закриємося, лавочку закриємо. Тому ваші молитви для нас дуже важливі. Ми проходимо різні випробування, і ви за нас молитеся, щоб ми десь не, не спокусилися, не впали, да, десь не в таємну кімнату десь не втратили, та? От, десь не, не прободрствували, так? От, щоб не, десь не падали в якісь гріхи. Ваші молитви це, ну, дуже важливі для нас. От, щоб ви знали, я передаю всім, хто молиться за нас двадцять чотири на сім, на вартові на стінах, так, мій вам уклін і дякую за молитви, тому що ми відчуваємо. Відколи почалися вартові на стінах, великі, дуже великі ми відчули зміни, правда, Анатолій? Ми відчули великі зміни. Да, ну ми особисто з сім'єю ми відчули зміни. От я от запитую дружину, що, що не, ну, немає тих, тих, тих речей, які ми проходили, які ми пили. Давай я отак сяду. Коли ще не було молитви вартові на стінах. Тому ми спочатку, що так, знаєте, ще не розгледіли десь перший місяць, так? А потім ми побачили, коли пройшов місяць, другий, вау, це сила. Це просто сила. От, це ти дихаєш на повні груди, це ти постійно хочеш Господа. От. Ну, так. Моліться далі.
Просьба, щоб не казали єпископа, його сім'ю і служителів, а бажано по іменам служителів, бо це важно.
<laughs> Є просьба, є просьба, коли молитеся, то не кажіть єпископа, його сім'ю і служителів, а всіх поіменно називайте. І, на, і прошу на, на моїй дружині затриматися трошки більше, так, щоб в неї моліться все по, по пунктах: за голову, за шию, за руки, за ноги, <laughs> за все.
О, за, коли вона в дорозі.
Поіменно молимося, єпископе. Ми поіменно молимося за вашу сім'ю. Ви звук виключили.
А, ви, ви чуєте, що на дружині треба затримати? Так треба, так треба, Жанна, так треба, я потім поясню.
Зрозуміла.
Так, щоб не було, щоб не було, бо ви мене бачите в основному, так? Ну, зараз ті, хто навчаються в школі екзорцистів, то бачать також дружину, я розумію, ви до мене примикаєте, більше там на мені, але я вже казав, краще, щоб мене більше хейтили, ніж хвалили. От. Так буде краще, щоб не зациклювалися, щоб десь не перехвалювали, щоб не було е, такого ідолопоклонства. Тому що ми всі люди, і воно ідолопоклонство б'є в дві сторони, в мою і б'є в ту в того сторону, що, що займається цим, так, що превозносить. Ми люди, не можна десь превозносити, е, тому що тільки Господь наш досконалий і прекрасний. От. А ми, як каже Павло, він в кінці шляху сказав, то я грішник з грішників. От, так само ми про себе можемо сказати. От. І якщо вже так говорите десь про когось, то говоріть команда Дім Корнилія, нам так легше, так, тому що не буде, сатана, був такий час, він пробував зробити конкуренцію, особливо коли ви кажете, є, він лукавий вибирає, такі, підбирає такі фрази, і часом через людей вони звучать, а оцей служитель, оце помазаний, він мені краще поміг, а той менше поміг. Починають порівнювати. Оце дуже погано, тому що це ж залежить від купи обставин. Тобто цей краще поміг, бо ти перша в нього була, і там були самі сильніші духи. Да, а потім вже, вже було таке, вже тільки остатки виганяли, і тому так сильно не звільняли. Тому ці речі так не можна порівнювати, займатися таким. Тому що, ну, служителі молоді, от Олег, він молодий, і пожаліти його, так? Тому що молодші служителі, він ще не прожив життя, це нас життя потовкло. Мене життя потовкло, я вже боюся навіть, як то кажуть, десь як гординя, то <laughs> обходжу десятими дорогами, так? Тому що я вже не хочу попасти та туди, де був. А він ще ж не пройшов ті речі, і тому бажано так, щоб не було ні такої ні хвальби, ні порівняння.
О, ну, в основному я, я промовив до вас, що любов. Ви будете випробувані кожного дня на любов. Кожен день ви випробовуєтеся, так, своїм чоловіком, дітьми, ближніми, дальними, тою странною вчителькою, яка постійно чіпляється до вашої дитини. <laughs> Неадекватна якась. О, це все випробування, да, на любов. Наскільки ви можете прощати, наскільки... Прощайте їх вже наперед. Наперед прощайте, так буде легше. Вони вас не застануть, скажімо так, врозплох, да? Коли ви їх прощаєте всіх вперед, наперед. От. Тому молимося далі. Хто має на серці молитися, починаємо. Да. Оля, тримай оцей, тримає духовні вуха.
Спершу про славу.
А?
Спершу про славу.
Ну, давайте про славу. Тримай вуха, пророчі вуха на гостро, якщо Бог тобі буде говорити. Якщо щось таке, що ти, можливо, не знаєш про що, Бог говорить, ти мені можеш писати на мій телефон, бо це я з Олегового вийшов. Можеш писати чи дзвонити, а якщо ти відчуваєш, що це для всіх, що це, ну, ти вже собі вирішуєш, то говори для всіх. Ну, тобі прийдеться з кожним днем приймати все серйозніші і серйозніші рішення і вже навіть не питати, єпископа, можна це сказати? А це можна, а це не можна. О, тобі прийдеться вже самі, так, пророки, вони самі, вони взагалі не підучетні нікому. Ні єпископам, нікому, тому що якщо Бог говорить пророкові, от, зрілому пророку, я говорю про зрілих пророків, так, звичайно, що пророків має бути смиріння, послушання, але якщо йде слово, то тебе нехай не цікавить, хто там, що там, чи дозволить мені сказати, я говорю. От, пророки, привикайте, пророки, що зазвичай вас мають побивати камінням. Тому привикайте, привикайте до цього, що а, а, будуть хейтити, будуть побивати камінням. Оля, напевно, думала, чого вона проходила такий важкий шлях в своєму житті, так, від людей стільки натерпіла. А тому що це шлях пророка, Господь її готував. Щоб вона вже сказала, все, мені все рівно, ваша думка, вже всі відвернулися, чи ще не всі? <laughs> Вже майже всі відвернуться, тоді вже, так в мене було, да? Ще коли я тримався, ну ще оця родинонька не відвернулася, ще оця, вже і та відвернулася, вже і та відвернулася, ну все. Тоді я вже говорю все, що я, мені приходить від Господа. І не боюся. А коли ще, ще хтось не відвернувся, то ти ще переживав, що вони скажуть, що подумать, може не треба так різко і так далі.